Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
І Сину, і Святому нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. А ти безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Мира за прощення руками, прости любов'ю голосом радости.
Співайте Богу нашому, співайте, співайте царю нашому, співайте.
Співайте Богові нашому, співайте.
Співайте царю нашому, співайте.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, яких ми сьогодні поминаємо: Владимира, Людмили, Євгенія, Анатолія, Ольги, Лідії, Ульяни, Марії і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від усякої журби, гніву, небезпеки, душевних недуг і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вийдіть, оголошені, вийдіть, щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні. Ще й ще в мирі Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай будуть з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший, що вірую, що це саме пречисте тіло Твоє, саме чесна кров Твоя. Отже, молюся Тобі, помилуй, прости мені провини мої, вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі, і сподоби мене запричаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів, на життя вічне. Вечері Твої тайни, Сину Божий, мені причасником прийми, бо ворогам Твоїх тайну я не розповім, і поцілунку я Тобі не дам, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві своєму. Нехай не на суд, не осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла, і на життя вічне. Амінь.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа.
Дай Боже народу і многая, многая літа.
Всім вдячні за спільне щире богослужіння. Ангела-хоронителя вам, слава Ісусу Христу!